Привіт, малята! Сьогодні ми з вами будемо спостерігати за яблунями. Погляньте на квітучий сад. Білорожеві тисячі квітів. Прозоре блакитне небо. Яблуня невисока, з пишним розлогим гіллям. Віти рясно вкриті духмяними квітами рожевого кольору. Її листочки з одного боку гладенькі та мають зелений колір, з іншого боку вони м'які і сріблясті. Сад наповнений гулом бджіл. Бджілки-трудівниці збирають нектар. Ой, а який смак садових яблунь! Він вам добре відомий. Плоди яблуні – це яблучка. Яблука смачні і корисні, і мають безліч вітамінів. Отже, дітки, сьогодні ми з вами спостерігали за квітучим садом.